Уже вдруге за останній місяць у міжнародному пункті пропуску Ягодин чимала черга автомобілів. Ще вчора там було 2,5 сотні легковиків і майже 300 вантажівок. Сьогодні ж 70 і 90 відповідно. Такі дані повідомили у прес-службі Луцького прикордонного загону. Нагадаємо, легкові машини змушені були стояти у черзі до 12 годин, а далекобійники – по 2-3 доби. Прикордонники кажуть, пропускна спроможність Ягодина дозволяє працювати без перебоїв. За добу замість 1500 автомобілів пропускають 2,5 тисячі.
Я 15 часов отработал, мне уже отстой надо делать. Я по срокам не успеваю, никуда не успеваю. Очередь 2 километра, ну как бы небольшая. Такое ощущение, что как в час машину оформляют.
Що я зроблю? Ну я нічого не зроблю, то водії, ну кожен з тих водіїв ніхто нічого не зробить, ніхто гроші не платить.
Мабуть, поляки погано працюють.
А українці?
Українці вон вже все стоїть, куди вони випустять. Міст забитий.
Минулі виходні на території Республіки Польща проходили Великодні свята. Значить, в зв'язку з тим, що там всі, ну, магазини були закриті, значить, у зв'язку з тим збільшився пасажиропоток на виїзд з України. Значить, плюс мешканці прикордоння, які придбали транспортні засоби в країнах Європейського Союзу і здійснюють транзит до 5 діб, здійснюють перетин державного кордону що 5 діб. На цьому. Значить, нами вжито комплекс заходів щодо збільшення пропускної спроможності. Значить, всі паси працюють, значить, і транспортні засоби вибувають на територію Польщі, оформляються відповідно, як приймає суміжна сторона.